Осінь настала, холодно стало, і ручки хочеться покласти в кармани, в кишені. А щоб покласти ручки в кишені, там має бути пусто, і в цих ручках нічого не має бути, як в політичній рекламі. До вашої уваги слінг, шкіряний слінг TARWA тридцять двадцять шість. У нас дуже багато слінгів, це один з найпопулярніших. Ви складаєте всі свої речі в цей слінг, в зручній кишені, руки кладете в кармани і все добре. А якщо раптом ви не поціновувач класичного, красивого смарагдового кольору, у нас ця модель існує в шкірах Crazy Horse іншого кольору. Рудий Crazy Horse, синій Crazy Horse, навіть червоний Crazy Horse. Також є в нас коричневий Crazy Horse, чорний Crazy Horse або будь-який інший Crazy Horse, який можна купити в Україні. Пошиємо під вас з будь-якого кольору. А якщо ви й не любите Crazy Horse, який може залишати сліди на біл-, на білий, на білому одязі, ми вам можемо пошити з гладких шкір, будь теж будь-якого кольору, цей слінг TARWA тридцять двадцять шість, і він не буде залишати жодних слідів на вашому одязі. А якщо раптом вам сюди нічого не влазить, не поміщаються всі ваші речі, у нас є варіанти побільше, ви можете це носити теж як слінг. Якщо і сюди нічого не поміщається, ну тоді тільки саквояж. Сюди поміститься все на світі.